Усіх вітаю! У нас на півдні вже відцвіли півонії. Квітнуть уже, це вже другі квітки такі поодинокі. Ми милувалися їх красою, вдихали їхній гарний аромат. Дякую Оборонним силам України за те, що ми можемо милуватися квітами, саджати наші рослини, вирощувати, робити наші садочки більш привабливими. Дякую хоробрим воїнам, які створюють для нас безпеку і захищають нас. Півони відквітували і вже радують наше око, милують троянди. Хочу показати, які троянди наразі квітнуть. Почати хочу ось з цієї троянди. Така велика досить троянда, десь сантиметрів 12 вона, квітка в неї, покажу зараз. Ось подивіться, ось так вона виглядає. Ось такого вона яскравого, гарного кольору, такого кольору бурячка, трошки світліше. Має досить гарний аромат, аромат дуже сильний. Ось, називається ця троянда Big Pearl. Ось, махрова така квітка, чашоподібна. Це чайно-гібридна троянда. Дуже стійка вона до хвороб, на ній майже ніколи немає плямистості. Квітне вона усе літо. Одні квіти відквітають, перецвітають, інші зацвітають. І так весь час вона квітне. Це літо почалося не так, як завжди, не характерне для півдня, тому що немає в нас такої спеки цілодобової, як і вдень, і вночі. Вночі в нас досить прохолодно. Для нас це прохолодно, 15 градусів. Тож троянди мають змогу показати всю свою красу і не шмаляться вони на сонці, як це іноді буває, що троянда розквітла, швиденько обшмалилася під сонечком, а ось цього разу вони квітнуть. Ну, пройшли дощі і трошки підпортили листячко на трояндах, після дощів попідсихало. Але ж все одно дуже багато квітів квітує. Отже, Big Pearl троянда. Наступна троянда, на жаль, я не знаю, як вона називається. Я купляла її з рук. Ось такого, ну, на такі троянди кажуть, що вони блакитні, я так розумію. Ну, насправді вона не блакитна, вона такого світло-бускового кольору і ще таке трошки як з чорнилом.
Теж у неї дуже сильний аромат. Ось так вона виглядає. Теж, бачите, трошки дощик підмочив, ну нічого. Все одно вона дуже гарна. Дуже пахуча, повз неї проходиш, просто не можна пройти повз, щоб не понюхати її гарні квіти. А ще на фоні такого ось темного барбарису, такого теж чорнильного, такого баклажанового кольору, ось ці її квіти, подивіться, як вони виглядають виграшно. Дуже хороше поєднання таке. Я люблю такі поєднання на півтона. Ось, дуже гарно поєднується. Можливо, хтось з вас знає, як називається ця троянда. Підкажіть мені. Я в інтернеті багато дивилася. Мені вона більш за все схожа на Blue Girl або Blue Nile. Блакитний Ніл. Але, не знаю, за описом вона схожа і на ту, і на ту рослину. Кущ такий, дивіться, дуже такі потужні в нього стебла. Це чайна гібридна троянда. Потужні стебла, товсті стебла. Ось, має вона повторне цвітіння. Перша хвиля, потім буде друга хвиля після того, як вона відпочине. Стебла прямо стоячі, добре тримають квітку. Теж дуже гарно кущ виглядає, якщо ось так от зняти його, увесь кущик дуже красиво. Також зараз розквітла Black Baccarat. Це вона розкрита, вже стала більш червоною. В закритому вигляді, в напіврозкритому, вона має прям такий чорний, оксамитові такі чорні пелюстки. Теж дуже гарна квітка. Ось так виглядає наразі, поки що вона одна. Це троянда Мікадо. Ось такого червоного кольору. Дуже гарна вона в бутоні. І гарна квітка, коли вона ще напівзакрита. Коли розкривається, листя, пелюстки світлішають, і вона стає не такою привабливою. Вона ось гарна, коли вона ось так в напівзакритому стані. Ось таке в неї хвилясті такі пелюсточки. Ну, дуже гарно. Як іспанка, такі в сукні в гарній, знаєте. Ось так троянда виглядає. Ось. Дуже красиві бутони. Ось так. Взагалі-то це троянда невисока, але минулого року я щось переборщила з підгодуванням, і цього року вона мені виросла дуже височенькою. Ну, нічого, після цвітіння я її обріжу, і вона вже буде рости в нормальну свою висоту.
Листя темне, стеблі такі потужні, стебло добре тримає квітку. Дуже красива, дуже. Троянда спрей Orange Baby. Теж дуже гарна ще на напівзакритому вигляді, коли вона зберігає і тримає колір. Коли вже вона так більш розпускається, то колір блідне, стає вона вже такою, як начебто вигоріла на сонці. Не дуже приваблива через колір. Але подивіться, як дуже добре вона тримає форму. Вона не розкривається повністю, у неї не видно серединки. Досить багато пелюстків, досить щільно вони розташовані в квітці. Ось така гарна трояндочка. Це троянда спрей, вона невисока, до 60 см висотою. Ось, подивіться, яка красунька. Яка красунька. Така весела, дуже-дуже освіжає це місце, таке воно яскравою плямкою вона тут. Дуже гарнюнька. Не дуже вона хворіє, листя темно-зелене, красиве. Ось. Ну, іноді буває в неї така чорна плямистість, коли в нас пройдуть багато дощів і тепло. Буває. Але не багато і не часто. Квітне троянда Анастасія. Біла квітка. Дуже довго тримається квітка в бутоні. От сам бутон ось цей вже, ну я, мабуть, вже більше тижня за ним спостерігаю. Дуже довго тримає сам бутон. Бутон дуже гарний. Подивіться, всередині він кольору слонової кістки. Ось така красива квітка біла. І добре, що цього року немає спеки, і якраз видно цей гарний білий колір, бо білі троянди завжди страждають через те, що вони не можуть показати свою красу. Або вони обгорають, або ще якесь диво з ними стається. Аромат у неї дуже-дуже легкий, такий вишуканий легкий аромат. Коли квітка вже <clears throat> розкривається, то має вона ось такий вигляд. І теж довго тримається, пелюстки не осипаються швидко. Досить довго можна милуватися цією квіткою, досить довго. На фоні темно-зеленого листя, листя глянцеве, красиве, темне. Ці білі квіти, ну, це справжня просто краса. Це Не можна описати словами, це дуже гарно. Збирається квітнути ще в мене ось є така квіточка невелика, трояндочка, ось такого бежевого персикового кольору. Самі квіточки, вони невисокі, але вони дуже-дуже ніжні. Я не знаю також назву цієї троянди. Теж я колись купила її просто на ринку. І ось така гарна. Теж це її незвична для неї висота, взагалі-то вона меншого розміру. Щось я, мабуть, минулого року з азотними добавками підливала настієм куриного посліду, і, мабуть, щось я переборщила. Ще також хочу показати вам свою красуню. Це плетиста троянда Сантана. Колись я виписувала її з розплідника в Криму, в українському Криму. Досить велика квітка, як для плетистої троянди. Досить велика. Є квіти, які сягають до 10 см в діаметрі. Ось моя долоня і ось квітка. Також чим вона мені подобається, що вона досить довго тримає квітку. Розпускається квітка і тримає. Такого красивого темно-червоного кольору. Така оксамитова трошки вона. Ось, дуже гарно виглядає. Квітне вже, ось ці квіти, вони на кущі троянди тримаються вже, ну, більше 10 днів. Ось такі гарні. І в бутоні вона гарна, і так гарна, як коли розкривається. Дуже така яскрава. Листочко таке темно-зелене, глянцеве. Ну, буває, що вона страждає на чорну плямистість. Треба її профілактично обробляти для того, щоб потім не мати проблем. Красунька, красунька, я ж кажу, досить, досить гарна. Я її вже причепила на шпалеру, на таку ось дерев'яну, то вона у мене просто була прив'язана до паркану. А тепер вже нарешті я їй купила шпалеру, причепила її. Ось, і вона мене, сподіваюсь, порадує своїми квітами. Тривалий час. Дуже гарна квітка. Це теж в'юнка троянда. Я вже не пам'ятаю точно. Ну, квіти, звісно, такі вони трохи якісь простуваті.
Можливо, через те, що молодий дуже кущик. Йому тільки другий рік. Ось, це він вперше заквітнув. Двічі його ламали собачки. Ось, я думала, що він не виживе, але він розумничок, він вижив. І ще й квітує цього року. Тому, може, такі квіти простенькі. Подивимося, що далі буде. Листячко світло-зелене і ось такі рожеві квітки. Теж дуже гарне поєднання кольорів. Теж буду вести її на шпалеру, буду спостерігати, що за трояндочка. Покажу вам ще одну свою красуню. Цю також я виписувала із розплідника в українському Криму. Це паркова троянда, називається вона Сахара. Коли вона тільки-тільки в бутоні розкривається, вона такого красивого жовтого кольору. Потім у неї края трошки як рожевіють. Трошки рожевіють. Дивіться, от молода квітка, вона більш жовта. Потім додається по краях рожевого. Потім жовтий колір блідіє, стає таким лимонним, цитроновим таким. А пелюстки ще більше рожевіють по краях. Ось подивіться, покажу. Ось так вона виглядає вже коли розкрита. Ось. І вже коли квітка вся повністю відкрилася, вже жовтого майже немає, а є такий рожевий з крапинками такими. Ось так вона виглядає, вже як вона розквітла. І потім вона стає ось такою, і вже після такого стану вона осипається. Мені дуже подобається, що вона квітне все літо. У неї постійно є квіточки. Темно-зелене листячко, ну, але ж в неї прямі стебли. Стебла такі вони, ну, такі потужні, я б сказала. Ну, але все одно їй потребує вона підв'язки. У мене вона стоїть на опорі, і до опори прив'язані пагони. Інакше вона, ну, розвалюється. Ось ці самі стебла, на яких кріпляться квіти, де у нас квітконоси, то вони схожі до плетистих троянд, вони тоненькі. Іде основне стебло, і від нього ось такі тоненькі троянди. Я думаю, що якби її посадити побіля паркану і прив'язувати на шпалеру, вона б теж дуже добре виглядала. До речі, треба буде спробувати <laughs> поживцювати її і вести біля паркану на шпалері. Це буде дуже яскраво, все літо буде ось такий гарний, така яскрава гарна пляма. Ще одна троянда. Купувала я її також як в'юнку. Але допоки що, дивіться, ось вона досить добре і сама тримає стебла свої без підв'язки.
На гілочці досить багато суцвіть. Ось, наприклад, на цій 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, дуже багато суцвіть. Саме суцвіття таке не махрова квітка, схоже на таку чашечку. Пелюсточок небагато. Але вони такі лагідні рожеві. Ось, на фоні світло-зеленого листячка. Ну, ось цей пагін уже видно, що він от відріс, уже він буде довгим, вже по ньому видно, вже його можна буде пробувати через тиждень прив'язати до шпалери. Ось така веселенька троянда. Я не знаю, чому я її купила, мабуть, щось мені в ній сподобалося, можливо, вона квітує все літо. Їй тільки третій рік минулого року, я не пам'ятаю, як вона квітла, чесно кажучи. Ну, мені здається, що вона має квітнути постійно. Подивимося. На жаль, назви я її також, так вона була підписана. Велика рожева. Ще одна плетиста троянда, називається Полька. Думаю, що всім вона відома. Має легкий аромат. Я її посадила біля входу, біля калітки, щоб я хочу, щоб вона мені по опорі розрослася. І також поруч із нею буде ще троянда П'єр де Ронсар, яку я посадила минулої осені. Тут буде така вхідна гарна зона з троянд. От, як я вже сказала, легкий аромат у неї. Стебла вони у мене, я не знаю, може в кого тримає. В мене не тримає, потребує вона підв'язки. Коли вона розпускається, вона така більш бежевого кольору. Зараз вона стала світлішою і трохи більше рожевою. А на початку вона такого бежевого кольору, красивого, благородного. Подивіться, як гарно виглядає ця ділянка з трояндами. Сахара, туди далі рожева троянда і Сантана червона на тлі темного листя. Слухайте, ну це не можна описати. Така краса. Милуватися і милуватися. Ще дві троянди спрей. Ця трояндочка теж дуже гарна квіточка. Такого вона оранжево-рожевого кольору. Вона слали замість, я замовляла Orange Baby і Yellow Baby, а прийшло два оранжа, то, можливо, це вона і є. Але ось в цьому місці в неї трошечки інший окрас. Теж невисокий кущик до 60 см висотою. І поруч з нею сусідствує тут теж троянда спрей.
Ось такого червоного кольору. Не так багато пелюсток у цієї трояндочки, як у Orange Baby. Ось. Але зато багато квіток на стеблині. Ось дивіться, скільки пуп'яхів. Це ж все зацвіте. І дуже гарно вона виглядає в бутончику, коли ще не розкрилася повністю. Таке темно-зелене листячко в неї і гарна яскрава червона квітка. Ось мої дівчатка. Ще познайомлю вас зі своєю новою красунею. Минулої осені я придбала троянду плетисту Лагуна і посадила її, і цього року вона вже квітує. Ну, це, безперечно, буде моя ще одна любов. Такий колір рожевий, благородний. Ну, це взагалі описати я не можу, наскільки це красивий колір рожевий. Я не знаю, чи передає його камера. І ці квіти красиві такі махрові. І досить також довго вона їх тримає, досить довго. Аромат такий легкий, легкий, ледь помітний. Коли проходиш повз, його не відчуваєш. Ну, можливо, через те, що кущик ще молоденький. Подивіться, який красивий рожевий. Я прям не можу, слухайте. Світло-зелене листя і ці рожеві красиві троянди. Колір, ну, королевський, просто королевський. Це точно буде моя улюблениця. Ще одна моя улюблениця. Лагуна. Я про неї читала. Я її купила за те, що вона квітує все літо, безперервно. Квітує, квітує і квітує. Висоту вона сягає до 2,5 метрів. Їй опора не обов'язкова. Можна її, бачите, ось тут цю гілку вона тримає сама. Але ось та гілка завалилася. Я її планую також вести на дерев'яній шпалері. І вона, щоб мені створила одне, я чекаю, що вона мені створить таку живу стіночку із квітів. Дуже красиво. Ще одна в мене є дуже велика красива троянда. В цьому році вона трошки в непривабливому стані. Минулого року мені довелося влітку її викопувати з постійного місця і пересадити в інше. Я взагалі думала, що вона просто загине. Але вона розумничка, вона серед літа, серед спеки, такою спекою прижилася, почала нарощувати листячко і навіть в цьому році дала мені одну квітку.
Дуже велика квітка в діаметрі, я знаю, ну, сантиметрів 16, мабуть. У мене велика долоня і вся квітка на всю долоню. Не дуже багато пелюсток, вона не дуже щільні пелюсточки в неї, але в неї дуже гарна серединка. І також вона досить довго тримає квітку. У висоту вона виростає дуже висока. Ну, до 2,5 точно метрів у висоту. На минулому місці вона в мене сягала десь до 2-2,5 метри. Вона не потребує опори, вона тримає дуже гарно, в неї прямостоячі товстенькі стебла. Вони дуже добре тримають квіту. Я, на жаль, не знаю, як вона називається. Якщо, можливо, хтось із вас впізнав її, напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво знати, що це за квітка, яка її назва. Дуже красива, це теж одна із моїх улюблениць. Ну і в завершення знайомлю вас зі своєю красунею, з моєю гордістю. Це троянда плетиста New Dawn. Ну це просто, я не знаю, це наречена, чи як сказати, чи королева. Особливо, коли вона вся в оцих бутонах ще не розкритих. Оцей такий молочний такий колір з блідо-рожевою серединкою. Ну, я не знаю, це взагалі. Я просто в захваті від цієї троянди. Просто в захваті. Я не можу навіть підібрати слова і описати, яка це гарна троянда. Потім вона розкривається, стає ось такою. Єдине, якби ще ці квіти не були опущені донизу, а були, <laughs> дивилися вгору, ну, взагалі, дуже висока. Вона, мабуть, десь уже метра два-два з половиною висотою. Подивіться на цю красу. Це просто, не знаю, просто любов моя. Досить швидко зростає, досить і цьому кущу 3-4 роки. Він досить швидко виріс. Вже за перший рік вона дає досить потужний приріст. Зараз ще покажу вам з іншого боку. Подивіться на цю красуню, подивіться. Я не знаю, як це описати словами. Мені бракує слів, я не можу описати це, наскільки це гарний кущ, це така красива троянда, це, безперечно, королева. І коли вона розквітає, не знаю, в мене підвищується навіть настрій, тому що бачити таке кожного ранку, я виходжу пити каву і на неї просто стою і милуюся. Це можна годину стояти і милуватися нею, така вона красива.
Збираються квітнути і інші троянди, вже набирають вони пуп'яхи. Пізніше покажу вам, що ще розквітло. Дякую всім за увагу. Нехай квітне наша Україна. Все буде Україна!